Привіт, я Віра, менеджерка відділу продажів будівельної компанії Airbuilding. Хочете побачити динаміку будівництва ЖК Millennium Park за травень? Зараз усе покажу. Перша секція. Залили монолітне перекриття вхідної групи. Розпочали монтаж вікон, встановили перила сходового маршу. Друга секція. Завершено цегляну кладку даху, розпочали монтаж вікон з зовнішнього боку. Проведено утеплення даху та розпочато роботи з гідроізоляції. Виконано розводку системи лівневідведення. Завершено кладку вхідної групи. Третя секція. Встановлено ФБС блоки фундаменту. У підвалі вимуровані комори. Перекрито підвальне приміщення плитами. Розпочато цегляну кладку першого поверху. Четверта секція. Залито фундаментну подушку. Розпочато монтаж ФБС блоків. Хочете дізнатись більше або обрати собі квартиру? Звертайтесь у відділ продажів. До зустрічі!